Всім привіт! З вами канал Online Покупка точка U A, і сьогодні ми будемо визначати трьох переможців трьох призів, які в нас розігрувалися у відповідному відео за репост. Давайте я вам нагадаю, що ж це саме за призи. А це в нас фломастер з невидимими чорнилами, універсальний міні-штатив та ем пе три плеєр кліпса. І для розіграшу даних призів ми скористаємося з рандомайзером з сайту tatet точка U A. Копіюємо посилання на наше відео у відповідне поле і вибираємо першого переможця. І це в нас користувач з ніком Зумбак, і давайте перевіримо, чи виконав він усі умови конкурсу. Дивимось. Є коментар. Давайте перевіримо підписку на мій канал. Користувач підписаний, і давайте перейдемо на його сторінку в соціальній мережі і знайдемо репост нашого відео. Ось є репост, якось дивно він скопійований. Але основне те, що умова виконана, і тому я вітаю Юрія Федунишина, користувача з ніком Зумбак, із перемогою та дарую йому ось цей приз. І давайте виберемо наступного переможця. Для того знову копіюємо посилання на наше відео у відповідне поле на сайті tatet точка U A. І другий переможець у нас Микола Дмитрук. Давайте знайдемо його коментар під відео. Бачимо, є коментар, є посилання на сторінку в соціальній мережі. Давайте перевіримо підписку на мій канал. Підписка також присутня. Ось сторінка в соціальній мережі. Як бачимо, репост є. Тобто всі умови виконані. Даний приз відправляється до Миколи Дмитрука. І третій переможець, який виграє ось такий ем пе три плеєр. Копіюємо посилання на відео у відповідне поле на сайті tatet точка U A і бачимо ім'я третього переможця, і це в нас Марія Ліщук. Ну що ж, давайте перевіримо, чи виконала вона всі умови конкурсу. Знайдемо її коментар. Бачимо коментар з посиланням на свою сторінку в соціальній мережі. Перевіримо підписку.
Є підписка на мій канал. І давайте перевіримо, чи є репост. Є репост на наш розіграш, тобто всі умови виконані. Вітаю Марію Ліщук із тим, що вона виграла ось такий чудовий MP3 плеєр кліпсу. І давайте я вам ще раз нагадаю імена наших переможців. Перший приз виграв Юрій Федунишин, а саме фломастер з невидимими чорнилами. Другий приз Микола Дмитрук. Він виграв ось такий універсальний міні-штатив. І третій переможець Марія Ліщук, яка виграла ось такий чудовий MP3 плеєр. Давайте привітаємо наших переможців. А з вами був канал Online Покупка точка U A. Приймайте участь у наших розіграшах і дякую вам за увагу.